Усім привіт! Ласкаво просимо до мене на канал. Я сьогодні плавала, і тут до мене прийшла така ідея, чому би не скористатись такою можливістю і зняти відео вам просто на такій красивій, прекрасній задньому фоні, з шум водичкою, з вітром, з пташками, з сонечком, щоб зразу у вас і появився гарний настрій і здорова наша спина. Сьогодні ми зробимо вправи на верхню частину спини, щоб ваша спинка привично, ви привикли ось так триматися, щоб вона була не ось така, а випрямлена і красива. Для того я вам покажу комплекс вправ. Поїхали! Починаємо з шиї. Беремо лівою рукою ліву сторону. Акуратненько. При цьому тримаємо нашу спинку і осанку. Дивіться, взялися руками і випрямилися. Випрямилися, витягнулися вгору. Зафіксували і поміняли. На 5 секунд. Розвертаємося вправо. Вихідне положення і вліво. Добренько. Тепер беремо двома руками за голову і наклоняємо голову вниз. Тянемося носиком вниз, підбородком до груді. При цьому спину ми тримаємо рівно. Випрямляємося і ручки ставимо ось так за голову. Сяду я боком. І лягаємо. А тепер за допомогою руки трошечки витягуємо нашу шию. І зробили легкі. Раз. Покачування. Таке ж саме виконуємо покачування назад. Ви відчуєте, як у вас буде спинка хрустіти. Окей. Продовжуємо. Кладемо нашу голову на мат. Нам так буде дуже добре розтягнути шию. Знаєте, ніби я хочу зробити кувирочок. Окей. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Беремо ручки наші вперед.
Піднімаємося назад. Прогинаємося назад. Грудною кліткою тягнемося вперед. Розводимо ручки. Замочок за спину. Витягуємося. Ставимо руки на підлогу. Прогинаємося. А тепер наклоняємося вперед. Молодці. Обережненько розпускаємо ручки. Продовжуємо. То я кручуся, щоб вам було зручно. Ви не крутіться, ви зафіксувалися, а я кручуся, щоб ви мене побачили. Продовжуємо. Наступна вправа. Наклон вліво. Дивіться, попу не відриваємо, просто наклоняємося. Вліво. І наклоняємося вправо. Молодці. А тепер робимо ротацію, розвертаємося. І змінюємо положення. Молодці. А тепер себе обнімаємо, обнімаємо, обнімаємо. І наклоняємося вперед. Дуже себе гарно обняли за плечі і наклоняємося вперед. Наклонили себе вперед. А тепер розвертаємо. Дивіться, так як ви наклонились, і ручки. Пропускаємо. Міняємо себе, обнімаємо. Поміняли руки, обнімаємо себе. А тепер раз і ручки. Молодці. Акуратно виходимо. І що ми зараз будемо робити? Я сяду спиною. І беремо себе за локті, обнімаємо. Ручки виводимо. Молодці. Розслабились, руки за голову. І змінюємо.
Остання вправа в цьому положенні. Ставимо ручки і виходимо. Змінюємо. Беремо ножку нашу і тягнемо. Змінюємо. Молодці. Так, ми з вами виконали ряд вправ, які йдуть на розтяжку м'язів. Але нам потрібно, щоб спина наша стояла, фіксація була, нам потрібно включити в роботу м'язи, зміцнити наші м'язи. Для цього нам потрібна не йога, не стрейчинг, а іменно вправи, які мають зміцнити наші м'язи, зробити скорочення наших м'язів. І при цьому, щоб наша осанка була не така постійна, як ми привикли, а гарно, щоб працювали наші м'язи. Я зараз вам покажу декілька вправ, які ви будете виконувати на постійній основі. Можете збільшувати кількість повторення, можете збільшувати кількість підходів. А я вам покажу кожну вправу по одному разочку. Поїхали, щоб не займало багато часу. Перша наша вправа, нам для цього буде потрібна або резинка, або шнурок, або пояс любий. Піднімаємо на ручки вгору і проводимо за спинку і випрямляємо вгору. Зараз ми зробимо 10 повторів. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа, ми будемо оп, і локтики в сторону. Щоб наша спинка працювала. Оп. І в сторону. Поїхали 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Я покажу кожну вправу по 10, а ви собі спочатку зробите 10, на слідуючий день зробите там 2 підходи по 5, потім 3 підходи по 5 чи по 10, як вам буде. Наступна вправа. Одну руку ми будемо тримати вгору, другу руку будемо пускати в сторону. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо. Один. Тут в мене синочок сидить. Два. <laughs> І поглядає. Три. Чотири. А я, як завжди, поспішаю, щоб все встигнути зняти. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось така вправа. Я, звичайно, вам потім дуже багато знімлю ще різних вправ, але все по чуть-чуть, щоб запам'ятали, щоб не було дуже багато вправ, щоб не було хаосу. Відкладаємо нашу резиночку. З резиночкою, звичайно, що є багато вправ. Приступаємо до наступної вправи. Лягаємо на животик, заводимо ручки за голову і піднімаємо тільки наші руки. Тільки зводимо лопатки. Не піднімаємо спину, а руки. Раз, два, три, чотири. Я що, злізла? П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Поїхали. Наступна вправа. Ручки вдох, вниз і піднімаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Наступна наша вправа. Ми будемо з вами плисти. Імітація, що ми пливемо, да, хлопчику? Подивись, як ми пливемо. Поплили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось такий комплекс вправ. Нехай буде 6 чи 7 вправ для початку. Виконуйте їх основою вашою кожного дня, зміцнюйте вашу спинку, і все буде гаразд. Пока!